Доброго дня! Мене звати Назарій, вітаю вас на YouTube-каналі «Клуб Рослин». Сьогодні в огляді познайомлю вас з асортиментом пластикових бордюрів польського виробництва, за допомогою яких можна акуратно оформити доріжки і захистити рослини від піску та каменів, а також цвяхами, які використовуються для кріплення цих же самих бордюрів, георешіток та агроволокна. Пластикові бордюри дозволяють досить легко впоратися з декоруванням садової ділянки з мінімальними витратами та зусиллями. Пластиковий бордюр Recline польського виробництва призначений для швидкого та легкого зонування ділянки з метою створення різних ландшафтних зон, а також для відділення пішохідних, паркувальних, ігрових та інших майданчиків. Ці бордюри можна використовувати для приватних, міських, комерційних територій. Бордюр з пластику також широко використовується в лісовому господарстві, його купують розсадники рослин, ботанічні сади, науково-дослідні центри, які працюють у цій сфері. Бордюр не дозволяє рослинам розростатися і виходити за межі клумби або квітника, а газонній зелені виходити за межі газону. Тому, маючи чітку межу між газонами і квітниками, ви отримуєте дуже акуратний і красиво оформлений сад і присадибну ділянку, де ви повністю можете втілити свій талант ландшафтного дизайнера без особливих турбот і клопоту. Бордюр – це екологічно чистий пластик, стійкий до впливу прямих сонячних променів, різкого перепаду температур та низьких температур. Він не вигоряє, не нагрівається і стійкий до гниття, не токсичний і буде служити вам довгі роки. Бордюри польського виробництва мають стандартну довжину 1 метр і висоту 45 мм або 58 мм. При необхідності з окремих виробів можна створити безперервну лінію потрібної довжини та конфігурації, крім криволінійних конструкцій. До ґрунту бордюр кріпиться спеціальними бордюрними цвяхами або кілками. Вартість пластикових бордюрів є значно нижчою, ніж бордюрів з облицювального каменю або бетонних плит, і такий варіант буде більш довговічний, ніж бордюрні смуги з металу, який швидко піддається корозії. Такі бордюри дозволяють швидко та просто відокремити потрібну ділянку на території. При цьому ви витрачаєте для монтажу мінімум зусиль для часу. При необхідності бордюри легко демонтовуються і встановлюються на новому місці. За допомогою бордюру можна створювати оригінальні ландшафтні композиції і виділити різні різноманітні функціональні зони на ділянці. За допомогою його також можна облаштовувати багаторівневі квітники. Інтернет-магазин «Клуб Рослин» пропонує вам широкий вибір пластикових бордюрів, бордюрних смуг і стрічок різного кольору, розміру і фактури, різного виробництва. У нас ви можете підібрати пластиковий бордюр або стрічку з доступною ціною, що буде ідеально підходити для вашої ділянки. Також ви можете замовити цвяхи бордюрні, зокрема цвях бордюрний Recline B-Pin довжиною 240 мм, який власне використовується для кріплення бордюрів. Також у нас є цвях бордюрний Randpack довжиною 225 мм, Який виготовлений з надміцного пластику, стійкий до несприятливих погодних умов. Він використовується для кріплення агротканини, геотекстилю, георешітки до землі. Ці продукти пройшли випробування в піщаному та твердому ґрунті, а також при різних погодних умовах та чудово зарекомендували себе в кріпленні. На розсаднику і садових центрах «Клуб Рослин» ми самі використовуємо ці цвяхи для кріплення агротканини, агроволокна, і вони вже служать нам багато років. Завітайте на наші садові центри або в інтернет-магазин Клубу Рослин, оберіть те, що вам потрібно, і наші консультанти з радістю допоможуть у вашому виборі. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До наступних зустрічей!